Так, всім доброго дня чи вечора, залежить, коли ви там дивитесь. Зараз я буду знімати обзор на поршні, <clears throat> на китайські поршні, які з'явилися буквально недавно на ринку. Ну, я, по крайній мірі, їх помітив недавно на ринку. Так от, ось самий поршень. Зараз я його покажу, в принципі, детально. Він оброблений дуже класно, тобто це є, напевне, що ЧПУ якийсь станок його точить. Обробка просто на висоті. Це вам, ну, не поршні з ложок. Також прошу людей не плутати поршні з ложок ну, з Китаєм. Китай і поршні з ложок — це зовсім різні речі. Ну, тобто китайці не роблять поганих поршнів. А от поршні з ложок, вони випускаються невідомо де, в якихось підвалах. От, ну, в процесі назбираються ложки, ну, алюмінієві такі, зі столових, значить, кружки алюмінієві. І то все переплавляється і робляться поршні. Я надіюсь, ви, ну, зацінили обробку поршня. Що це, ну, такі, ну, поршні з ложок не мають такої обробки. Він, в принципі, не може поршень з ложок мати таку обробку. До речі, ці поршні на планету вже опробувані, тобто пробігами по Закарпаттю. Тулили там на тій планеті все, що можна. Нічого там не перегрівається, нічого не клинить, все чітко. Так, поршень ми подивилися, так? Йдуть в комплекті кільця, але кільця вони не годяться для встановлення, тому що отут, коли його в циліндр вставляєш, великий зазор. Ну, тобто кільця ми зразу викидаємо в мусорник. Тобто вони, ну, китайці зекономили на кільцях. Далі стопорні кільця. Ніяких питань до них немає. Пружні. Вусики пообкусували і ставите собі. Все чітко. Палець, палець як палець. Зараз перевіримо на наш твердомір. Ану. Ну, тобто чуєте звук, так? Твердість офігенна. Палець сюди не влазить. Тобто теоретично його треба нагрівати і вставляти холодним, охолодженим, а поршень нагрівати. Або, ну, старим методом, ну, запиздовувати молотком. Зараз ми поміряємо <clears throat> пальчик. Пальчик у нас має довжину 51,36.
Діаметр він має стандартний 13,99 для всіх пальців на 14 мм. <clears throat> Далі міряємо отвір під палець. Я думаю, зрозуміло, що ви той палець сюди навіть молотком не запиздуєте. Тобто це дуже великий натяг, дуже великий, дуже просто, блядь, кінський. От, і ви не зможете той палець навіть молотком запіздувати туди. Тобто бубишки потрібно проходити розгорткою і сверлити тут отвори для змазки пальця, ну, щоб він був плаваючий. Далі, міряємо геометрію. Так, міряємо геометрію. Це є в нас тут, в цій частині, на краю юбки. От такий у нас розмір. Ну, в районі 47. Так. Йдемо трошки нижче, чуть-чуть. 45 є. Це на оцій відстані. Так, далі. Йдемо ще нижче. Тут вже 37. Це на оцій відстані. Йдемо ще вище. Біля жарового пояса. 34. 33. Це в цій частині. Перевертаємо його. Ну, міряємо бубишки. Бобишки в нас. Мені, чесно, впадло вже там обмальовувати його, записувати. Дивіться відео, записуйте собі. Так, 62-32. Йдемо вище пальця. Міряємо, так? 62-26. І міряємо самий, самий верх жарового пояса. Зараз, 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 хвилинку. О, верх жарового пояса. 62-23 є. Далі жаровий пояс. 62-20. Грубо кажучи, так? Ну і тут так само 20. Геометрія мені, в принципі, подобається. Ну, вона непогана. Тобто можна тут зробити трошки плотніше, щоб поршень отут вже заходив від зусилля. Воно цей поясок за деякий час стре, якщо ви не будете їбашили в повний газ. І вже якби оцею частиною буде працювати поршень. Зараз покажу совєтський.
Так, вертаюся. Тобто, оце совєтський поршень, так? Він має таку геометрію. Тобто в нього оця частина, робоча частина поршня, вона, можна сказати, однакова. Тобто він працює цілою площиною. А тут вже йде конус. Ну і такий нормальний конус. От. А тут трошка, трошка не так. Можете передивитися відео собі, позаписувати. І, ну, ви самі побачите. Тобто, правильніше було, щоб цього поршня була геометрія отака. Але, в принципі, наші, як заказали в китайців поршень, вони так і собі якось там зробили. І от воно якось там вийшло. Не знаю, на наступний сезон ми будемо їх випробовувати в повній мірі. Що вони покажуть з собою, не знаю. Я думаю, що вони клинити не будуть і будуть ходити дуже файно. Ще раз повторюю для долбойобів: не путати китайські поршні з поршнями з ложок, будь ласка. Не путайте хуй з пальцем. Я вас дуже прошу. От. Зараз я вам покажу поршні з ложок. І так, от я вам показую поршні з ложок. Оце поршні з ложок. От вони так виглядають, можете запам'ятати їх на все життя собі. От. Навіть якщо тут всередині пише щось там іж, іж, хуїж, то поршні з ложок. З ложок. Вони, сука, клинять, вони неправильної геометрії. Вони отут на бобишках більші, чим тут. У них є якісь дзюри, блядь, дефекти і тому подібне. То є поршні з ложок. От, до мене помічник прийшов. Помічник. От, далі. Це теж поршень з ложок. Такий точно самий, навіть нема що показувати. Це поршні з ложок. Також. Ось. От якщо ви бачите такі два нуля на поршні і стрілочку, це поршень з ложок. Також характерною відмінністю є оте, що тут стопора в нижній частині. На відміну від стопорів в нормальному поршні, де вони зверху. Далі. Кокіль, дивимося. Це теж ложки. Воно все відлито коряво, хірово. От. Кіт. Не мішай. Може бути буква Х, Х, Х. Х це означає хуйня. Якщо ви бачите букву Х, то знаєте, що це є хуйня. Зараз я вам покажу. Так, от. От поршень. От поршень. Це нормальний поршень. От, ну, совєтський. От, але тут буква Х. От, бачите Х. Х це означає хуйня. Так що, як будете бачити ці поршні, ну, з буквою Х, то знаєте, що то є хуйня. Ну, я жартую, звичайно, це є іжмашовські поршні, харківські. Тобто завод Малишева. Вони непогані, в принципі, геометрію мають нормальну.
От. Ну таке. Так що я вас дуже прошу, не путайте, сука, Китай, китайські поршні, реально китайські поршні, які вироблені в Китаї, з поршнями з ложок. Тому що, пояснюю, китайці не роблять поганих поршнів. Я стільки тих поршнів ставив на скутери, блядь, на скутери не існує хуйових поршнів. Також, якщо китайці зроблять, ну, поршні на Юпітер, як цей поршень, він не є хєровий. Я в цьому навіть впевнений. Так що все. Слухайтесь маму і тата. Будьте здорові.